Дуже складна ситуація на фронті. Говорять навіть про те, поки Трамп вступить а, в свої повноваження, ми можемо втратити ще декілька областей, як мінімум. А, російська армія укріпилася на сьогоднішній день, має а, значну перевагу, і вони будуть йти, будуть йти а, максимально вперед, щоб до часу, коли Трамп може висунути їм якісь вимоги, вони зможуть відтяпати максимально територій. Це їхня така задача. Що робимо ми сьогодні? Що роблять з нашого боку? А розказують, що а давайте е, візьмемо чотири мільйони ще чоловіків, дамо їм автомати і кинемо відбивати території. Що ще говорять? Говорять про те, що потрібно воювати до останнього українця. Паралельно, знаєте, я скажу, як воювати. Я подивився е, битва під Бородино, так? Е, пам'ятаєте, вісімсот дванадцятий рік, французи, росіяни. І там загинуло, там цікава історія, в цьому бою, одному бою, да, е, загинуло шістдесят генералів і один французький маршал. А також там загинуло вісімнадцять комбригів, вісімнадцять командирів бригад. Уявіть, шістдесят генералів бойових загинуло. Один маршал і вісімнадцять комбригів в одній битві. На сьогоднішній день проблема, я, я вважаю, наша, бо це нам дуже важливо, ще й в тому, що бойові командири, які б мали воювати і бути поряд з солдатами, мотивувати їх, вести їх в бій, на сьогоднішній день від там ротного навіть до... Не всі ротні сидять з військовими, не говорячи про комбригів, про бригадних генералів, які мають бути з військовими постійно на короткій нозі. Я не говорю про отих генералів, які там в кабінетах, які планують, які там роблять свої справи. Це, це не наша історія, не військових історія. Військових історія – це їхні командири, які мають їх надихати. А замість цього на сьогоднішній день більшість з них, з цих командирів, які б мали мотивувати і бути з військовими, вести їх в бій, вони займаються корупційними схемами, наживаються на війні точно так, як наживаються всі інші. А, і ті ж самі прокурори, інваліди, і ті ж самі судді, інваліди, і ті ж самі будь-хто, хто наживається на війні, на корупційних е, схемах, на оцих всіх речах. І тоді виходить, що е, бійці які не можуть достукатись до свого командира, тому що його нема. Більшість бійців на фронті, вони навіть не знають, хто в них там командири і де вони. Я думаю, що більшість з них, я не говорю за всіх, ніколи не бачили свого комбрига. І вони, хтось раз, раз за три роки, може, бачив свого комбата. А так як їх зараз міняють щоденно, а, а, а деяких щоденно по факту. У мене е, ось є випадок, де приїхав, е, вони втратили комбата. Приїхав комбат, е, всіх е, вистроїв, поговорив з ними, вечором вже його немає, вже інший комбат призначений, розумієте, да? Отак зараз робиться. Точно так само з комбригами. Отака ситуація. Тому до чого я це все розказую? А, сьогодні, якщо швидко-швидко ті, хто за це відповідальний, не візьмуться за виконання своїх прямих обов'язків, розумієте, да? Не будуть з військовими, не будуть їх мотивувати, не будуть вести їх в бій, а будуть сидіти, пити каву, розказувати про війну, розумієте? Ходити по каналам, розводити ці соплі, купляти нерухомість за кордоном, розумієте? Міняти автомобілі щомісяця, розумієте, так? Тобто, ну, тупо наживатися на війні. Якщо це не зупинити сьогодні, завтра ми їх не зупинимо. Розумієте? Це неможливо зупинити. І розказувати, писати мені сьогодні, кидай все, йди воювати. Вот вам, бачили? Кидайте все прямо. Що все кидати? Кидайте ви. Киньте красти. Киньте в кінці кінців красти. Кинь, киньте в кінці кінців дерибанити, вбивати людей, знищувати, наживатися на війні. Киньте це сьогодні, ми всі підемо. Всі підуть. А так хрен вам, поняли? Розказчики, це вже бісить, це вже тут стоїть, розумієте? Це вже у всіх стоїть, не тільки там таких активістів, як я. Це стоїть у військових уже тут все, розумієте? У всіх, у їхніх родин стоїть отут уже все. Вже нема терпіння, ви розумієте, в людей тупо нема терпіння. Киньте красти сьогодні, киньте красти. Не чекайте, поки закінчиться не тим, що вас заберуть. Мене це менше цікавить. Закінчиться не тим, що вас посадять, хрен з вами. Беріть чемодани, їдьте нафіг звідсіля. Питання не в цьому. Питання страшне в тому, що ми можемо втратити державу.
А саме страшне, що ми сьогодні втрачаємо людей і завтра будемо втрачати тільки із-за того, що ви мудаки, чорти, ви чорти крадете зранку до вечора, зранку до вечора. Розумієте? І крадете везде, в кожному кабінеті, при будь-якому розкладі, де-небудь, але ви маєте обов'язково нажитися на війні. Так а як вигравати? Вертаємося до е, битви під Бородине. Ще раз кажу, якщо ви такі круті, ідіть, очолюйте військових, а я можу очолити тільки заградотряди. Коли ви підете, я буду командиром е, заградотряду. Поняли? Щоб ви не потікали. Все.